Новини фронту, і сьогодні вони не добрі для наших ворогів. Легіон Свободи Росії, добровольчий корпус та Сибірський батальйон прорвалися на територію Курської та Білгородської областей. Зараз там тривають запеклі бої. Основна ж мета повстанців – це повалення путінського режиму. У той самий час безпілотники атакували одразу кілька російських міст. Вибухи лунали у Пітері, Нижньому Новгороді, Таганрозі та Ворлі. У соціальних мережах повідомляють про прильоти по двох великих нафтопереробних заводах, а також про ураження південної теплоелектростанції.
На, нахуй, беспилотник упал рядом с моей работой. Я ебу, на, блядь, оторвало на. Все в дымище. Ебать.
І наостанок про ще одну значну втрату окупантів. Сьогодні під час навчального польоту впав ворожий літак ІЛ-76. Один з його двигунів загорівся практично одразу після зльоту. І попри намагання пілота дотягнути до аеродрому, судно впало у лісосмузі. Відомо, що на борту перебувало 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. За попередньою інформацією, усі вони загинули.
Мотор горит. Погас. Нет, нет, горит, загорелся опять.